Доброго ранку, друзі! Ви не повірите, але я знову їду в гори. Справа в тому, що в нас тут випало декілька вихідних, long weekend. другого вересня тут Labor Day, так зване Первомай, День трудящихся. І в деяких людей по три, в деяких людей по чотири вихідних підряд. Звичайно, що всі роз'їжджаються по кемпінгам, по міні-відпусткам якимось. У мене такої розкоші немає, чотири вихідні, але два вихідних мені таки дали. І один оплачуваний навіть. Тому я вирішив зганяти знову в гори з тим самим комплітом, з яким я й був минулого разу, з єдиною відмінністю, що цього разу я вже докупив собі фільтр для води, тому що я зрозумів, що ця штука тут дійсно потрібна. А, <laughs> і їдемо з вами, звичайно, що не в те саме місце, в якому я був минулого разу, тому що було б нецікаво за один сезон з'їздити в одне й те саме місце. Тому їдемо в нове місце. Як завжди, я авантюрист, я не знаю, куди я їду, що я їду, чи будуть там нормальні кемпінги. Ну, по карті ніби там є декілька кемпінгів. Будемо вже розбиратися на місці. Але їдемо в гори. Проте до гір я, скоріше всього, не доїду. А ціль у мене доїхати хоча б до одної цікавинки, до водоспадів. Здається, якщо я не помиляюсь, Elbow Falls вони називаються. І, ну, там водоспад, звичайно, не, не Ніагарський, <laughs> але якась місцева цікавинка, до якої можна докрутити за півдня ходу, дев'яносто три дев'яносто п'ять кілометрів приблизно у мене сьогодні буде. І там він невеличкий, цей водоспад. Проте було би цікаво відвідати це, тому що це така одна з частинок дослідження локальної місцевості, в якій я починаю жити нове життя. Тому буде цікаво, не перемикайтеся. Донатимо на зе ес у хлопцям і дівчатам, які боронять нашу Україну. Донатимо хоча б потрішечки, в кого є скільки можливостей. І потім уже з спокійною совістю сідаємо зі мною дивитися відео. Погнали! Так, трошки зупинився перепочити вже, тому що півтора часа вкручую, і рюкзак зараз повний їжі, достатньо важкий, і так на поперек, знаєте, чавить, <laughs> дай Боже. Тому хочеться хоча б раз на годинку, раз на півтори годинки перепочивати трішки. Але їдемо далі. Зараз я їду по своєму улюбленому парку Fish Creek Park. Е, найближче кілометрів тридцять якраз таки я оце проїжджаю за межі міста по ньому.
А далі починається найцікавіше. Далі я буду їхати абсолютно свіжою для себе дорогою і буду об'їжджати індіанські території. Я не маю права в'їжджати на їхні території, але там є траса, яка йде вздовж такого ніби як об'їзду. І оце я по ній буду рухатися. Єдине, що незручно, що траса буде скоріше всього достатньо загружена, але по ній мені крутити десь біля тридцяти-сорока кілометрів, тому можна потерпіти трішки. А далі вже як в'їду в гори, буде цікавіше, буде менше руху і більше живописних пейзажів. Люди катаються по парку, як бачите, постійно, тому що це в межах міста цей заповідник. Я навіть в одному місці бачив, хтось поставив намет прям дуже недалеко від е, будинків людей, хоча це тут заборонено. Ну, цікаво. Е, крутимо далі.
Виїхав зараз на якусь таку ґрунтовочку прикольну, де взагалі немає автомобільного руху. Дуже класно. Такі, знаєте, зараз літні вайби, цвіркуни і коники цвірінчать в траві. Спека такий, така прямо аж парує спека. Їду вздовж прикольних полів і дуже ловлю такі класні українські вайби, коли проїжджаєш ніби вздовж пшеничних полів. Дуже класно, дуже зараз так зловив ностальгічні спогади. Ну, але загалом нарешті виїхав з міста. Виїхав з Calgary. Довелося трошки поблукати, тому що а, якраз заїхав в район Новобуд, і там деякі дороги перекриті, тому що транспорт будівельний заїжджає, деякі відкриті. Треба слідкувати за табличками, де об'їзд, знаєте. То трохи довелося як по лабіринту там потинятися. Але зараз дуже вайбово, дуже класно їдеться вздовж цих полів. Проте через буквально кілометрів два виїду на таку поживлену трасу, і там буде трошки так не дуже. Але я сподіваюся, що в тому напрямку просто сьогодні буде менше автомобілів, тому що всі, хто хотів виїхати за місто, вони це зробили вчора. Або навіть позавчора ввечері. Сьогодні всі люди вже десь тусять за містом. Тому їдемо далі. Відчуваю, що спека таки дасться в знаки. І до вечора я всі свої три заготовлені фляги на цей раз вип'ю. <laughs> О, починається найцікавіше.
Прикарпаття. Ще трішки і буду вже в горах. Зрозуміли? Я заїжджаю в Kananaskis Country. Зараз заїду на невеличку recreational area, відпочинкову зону. Для того, щоб пообідати. Два часа дня, голодний капець. І якраз у нас тут стояночка намітилася. І спека піднімається, дай Боже. Ух! Дуже круто. Зайшов в інформаційний центр, спитав, чи мені потрібні квитки, тому що тут же завжди є такі, типу, як, ну, recreational passes, тут треба постійно, постійно щось купувати. Ні, сказали, не потрібні квитки, е, якщо ви без vehicle, тобто якщо ви без машини. А я <laughs> без машини, я на велосипеді. Тому я зараз їду на водоспади. Це десь кілометрів двадцять-тридцять максимум мені залишилося, але я хочу зупинитися тут пообідати. Зараз заїду, тому що я знаю, що тут є багато столиків, і десь іще тут навіть є water source, де я можу поповнити запаси води. І це дуже круто, що я навіть не потребую ніякого pass, recreational pass, якщо я зупиняюся з наметом. Тобто минулого разу я їздив в кемпінг, це минуле відео, яке ви попереднє, можливо, ви не дивилися, я залишу тут посилання. То там я заплатив десь тридцять чотири долари за ніч, я на дві ночі зупинявся. А тут сказали навіть безкоштовно, взагалі крутяк. Знайшов столик і дивіться, хто у мене тут в гостях є біля столика. Ось чувачок за мною відпочиває, пасеться. Красава. Приїхав на водоспади, але тут туристів просто нереально. Стати самому біля водоспаду і сфоткатися — це <laughs> просто задача зірочкою. Ну, зараз хоча б вам покажу, як воно виглядає. Невеличкий водоспадик такий, дуже схожий на нашу Кам'янку, десь там, знаєте, біля Славського. Точніше, біля Стрия десь там. Але, ну, типу, прикольно, бо каскадна річка, гарно.
Ну, типу, окей, я тут був. <laughs> Туристів просто тьма. От я ніби в горах, ніби все добре. Краєвиди просто неймовірні за моєю спиною. Але, бляха, не можу знайти місце, де свої кісточки кинути, чесне слово. З'їздив тільки що в ще один кемпінг, абсолютно все забито, всі місця забиті. Бо з попереднього тітонька мене прогнала, сказала, що там лише day use only area. Денний час тільки можна його використовувати, вночі не можна. Тому зараз, мабуть, вертаюся на самий свій перший кемп на дванадцять кілометрів назад. Тому що там точно були місця. Буде цікаво, якщо сьогодні десь доведеться кісточки кинути тупо десь при дорозі, як в старі добрі часи, коли я Європу їздив, Грузію, Азербайджаном. Ото були часи, ні за що не платив, <laughs> зупинявся там, де знаходив місце. Бували випадки, коли мене вранці ще й проганяли, бо я був на, чи... на чиїсь private property. <laughs> Але було весело. От, от сьогодні будемо порушувати закон разом з вами, мабуть. Бо щось я не можу знайти місце. Коротше, чорт його знає, як воно робиться, ніби заповнив всі папірці правильно. Треба було <laughs> просто написати номер своєї картки а, і кинути в цей ящичок. А це я залишаю біля свого campsite а, щоб всі розуміли, що я occupied, це мається на увазі не окупував, а зайняв. Зайняв а, певний campsite, який більше ніхто на цю ніч не займе. Все, набираю, фільтрую воду, йду до річки <laughs> робити холодний душ. І нарешті маю право на царську вечерю. Сьогодні у мене в меню якісь там макарошки по типу щось Uncle Ben's вже готові, знаєте. І якась е, куряча тушенка. Побачимо, як воно. Але трохи втомлений, десь накрутив сьогодні біля дев'яноста кілометрів, можливо, трішки менше, вісімдесят п'ять, щось таке. Нормально. Все, я зайняв собі містечко, в принципі, непогане. Навіть два столика в мене є. Та ти що, тут навіть дитячий майданчик є і парковка для велосипедів. Amazing. Годину чи дві години тому на цьому пляжі було куча канадців, всі сиділи на таких розкладних кріслах, відпочивали, чилили, пили пиво. <laughs> Зараз просто порожній пляж, нікого немає, тому у мене зараз тут роздолля, роздолля, можу помитися нормально тако після тяжкої дороги. І все, я буду робити собі вечерю, пити чайок і відпочивати. Так що насолоджуюся Мабуть, вже останніми днями такими теплими, коли можна було переночувати в наметі в цьому році в Канаді. Неймовірний сьогодні бачив Elbow Falls, які були переповнені туристами. А зараз я на витоках річки Elbow, яка он звідти з гір вона починається там і тече сюди до Calgary. Тому до неї довелося їхати так десь кілометрів вісімдесят. Але тут вода, звичайно, що значно чистіша, ніж в Calgary. В Calgary вона така блакитно-бірюзового кольору, а тут вона абсолютно прозора, абсолютно, ніби в Карпати приїхав. Кайф. Обожнюю такі місця. Зараз вже надвечір'я. Телефон цього, звичайно, не передає. На телефоні здається, що зараз день, але блукаючи над вечір'ям, таким темним лісом, та ще й вогким, майже карпатським, це щось неймовірне. Фух, клас. Все, домик готовий, зараз буду ще надувати карематик. Ви не повірите, але у мене цього разу ще менше їжі, ніж було минулого разу. Зараз покажу, що у мене в меню на сьогодні і на завтра. Отже, сьогодні я в дорозі ще з'їв бутерброд, банан і яблуко, і шоколадку одну. Ще одна шоколадка осталась. Це печиво до чаю, тут дві упаковки. У мене є на ранок кава і вівсянка, <laughs> без цукру забув взяти. Також на сьогодні були горішки на перекус, я їх дуже мало з'їв. Енергогель, чай. Це у нас сьогодні щось типу на вечерю буде вже готовий макарон з якимось соусом. І до нього е, тушонка, куряча, chicken. І якийсь маленький снікерс ще. А, ще сухе м'ясо є, але я не знаю, чи взагалі його використаю. Можливо, завтра буде на перекуси джерки. Все, оце все, що в мене є на сьогодні і на завтра. До речі, якщо вам цікаво, я зараз на висоті тисяча чотириста шістдесят шість метрів. Вже поставив собі чайок. Я взагалі хочу сьогодні дати другий шанс моєму <laughs> намету, моєму недонамету. Сенс в тому, що сьогодні буде дуже спекотно, як, не дуже спекотно, сьогодні буде достатньо тепла ніч. Сьогодні було біля тридцяти градусів, градусів в день, і десь вночі буде плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. В принципі, це дуже тепла ніч, як для Канади. І я спробую просто не закривати верхній клапан, щоб не виявилося оцього всього вранці конденсату всередині цієї калюжі. Можливо, так буде окей, бо дощу сто відсотків не буде. Тому от в такому форматі, можливо, їм і можливо буде користуватися. Побачимо.
Так, а я вже повечеряв, зараз зроблю чайок. Тут дуже багато місця в цей слот, що я взяв. Тут реально два трейлера стануть, легко помістяться. Тому на наступне літо було б дуже круто, якби я з сім'єю приїхав сюди. Побачимо. Ну, мені би дуже хотілося в якийсь із таких от кемпінгів приїхати з сім'єю, тому що тут є і дитячий майданчик, тут є і до річки піти погратися, і на велосипедах приїжджають, навіть з дитячими велосипедами канадці приїжджають і по території кемпінгів катаються на дитячих велосипедах. Тобто більшість канадців взагалі приїжджають сюди з маунтінбайками, чи з двопідвісами, чи з хардтейлами, неважливо. Вони їх, я просто бачу, що вони у всіх на фаркопах причіплені ззаду, або на трейлерах, або на авто. Тому всі приїжджають в такі місця, розгружаються, розставляють табір і потім сідають на свої байки і їдуть реально в гори кататися так, як це потрібно робити на маунтінбайках. Круто, мені дуже подобається. Все, друзі, зараз буду покидати цей чудовий спот. Таке у нас сьогодні коротеньке вийшло відео. Ну, але, принаймні, ми дослідили з вами разом ще один такий цікавий шматочок Канади, який недалеко від мого дому. Я взагалі задумуюсь про те, щоб почати робити англомовний канал. Ну, <laughs> рано чи пізно це доведеться в цій країні робити. І, скоріше всього, я буду просто-напросто відзнімати майже той самий матеріал, який ви зараз бачите наступного року англійською мовою. У мене одна із тем, які, на які я взагалі орієнтуюся для того, щоб робити свій канал англомовний, це те, щоб
Знімати, ну так би мовити, подорожі одного дня чи подорожі однієї ночівлі, скажімо так. Два, два дні, одна ночівля. Якось, можливо, так і канал назву, щось навколо цієї тематики. Тому мені цікаві саме такі формати виїхати на один день чи на одну ночівлю десь недалеко від дому. Саме тому всі мої оці радіальні маршрути чи лінійні маршрути, вони будуть побудовані навколо тих місць, в яких я буду в Канаді проживати. В даний момент я проживаю а, в провінції Альберта в місті Calgary. І, власне, всі цікавинки на, <laughs> у межах досягнення е, ста кілометрів, ста п'ятдесяти кілометрів, куди ти можеш закрутити за один день, власне, якось я так і орієнтуюся. Тому дякую, що побули зі мною. Буде цікаво почути ваші думки стосовно мого майбутнього контенту. Напишіть про це в коментарі. Я дякую, що ви побули зі мною це коротеньке відео. А зараз я ще пройдуся перед тим, як покидати цей чудовий кемп. Хочу побачити цю чудову річку Елбоу у вранішніх сонячних променях. Зараз майже вже дев'ята ранку. Я намагаюся, як завжди, виїхати пораніше. У мене кожного разу це не виходить, але ну ось зараз без двадцяти дев'ять буду виїжджати. І враховуючи набір висот, що мені треба буде спускатися весь час вниз, я чомусь думаю, що я пролечу цю дистанцію дуже швидко сьогодні. Вже до обіду буду вдома. Ну, але тим і краще. Тим і краще, бо сьогодні до третьої години дня температура буде вище тридцяти одного градуса. Тому хочу зараз я, як бачите, в плащовочки, у флісочки, в курточки, тому що прохолодно вранці, чесно кажучи. А от через дві години вже буде спека, я буду вже в одній футболці їхати. Окей, дякую вам за все. Ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, ви все знаєте, що треба робити. Я вам дякую. Слава Україні, героям слава, всім пока.
Гондечки якийсь вуйко поселився прямо на пагорбі. Чи то, можливо, якась будівля для коней, але мені здається, тут якийсь будиночок, типу гірський гостьовий. Типу як притулок у нас в Карпатах.
Їду я собі їду, бачу, медок продається, медок. Sweet honey. Чому б не зупинитись і не взяти? Це така, знаєте, тупо українська tradition, коли ти щось купуєш вздовж дороги, така табличка на картонці написана. Свіжі помідори, яблука. <laughs> А тут мед, тут місцевий мед. Ну круто. Тут, окрім меду, ще вони продають, типу, кукурудзу. Я так розумію, що вона одразу приготована є, є просто сира, є приготована. Тому класно. Затарився медком свіженьким додому місцевим. Тепер уже точно їду. Ви просто подивіться на ці дерева. Їх просто хтось як зафотошопив під копірку. <laughs> Ой, комедія, такого ніколи в житті не бачив у природі. Так, а я їду по своїй улюбленій, такій щось середнє між гравійкою і ґрунтовкою. Ну класно, вона втоптана, по ній дуже зручно. Реально, по ній дуже зручно вкручувати, плюс тут немає взагалі трафіку, тому кайф. Єдине, що вже почало пекти нормально так. Воду п'ю кожні десять хвилин, п'ять хвилин. Але мені залишилось тридцять кілометрів, тому можна потерпіти. Докручую, може, до фінішу. Все, вже почалися пейзажі рідного міста, майже рідного. Тому в'їжджаємо в Calgary і через Fish Creek Park додому. Тут уже всі місця мені знайомі.